Стенокардія. Стенокардія – це біль або дискомфорт у грудній клітці, який виникає внаслідок того, що міокард не отримує необхідний об'єм крові і як наслідок недостатньо насичується киснем. Серед провокуючих факторів можна виділити наступні: надмірні фізичні навантаження або неправильні фізичні навантаження, неправильне харчування, жирна їжа, смажена, солона, гостра, кисла, емоційне навантаження, тобто постійні стреси, постійні нерви і висока температура або переохолодження, або перегрівання людського організму. Варто зауважити, що стенокардія є досить молодою хворобою, хворобою, яка помолодшала. І вона дуже поширена серед спортсменів, професійних спортсменів. Неважливо, який вік. Це є тінейджери, котрі займаються спортом у спортзалах та на різних секціях, або ж це є професійні спортсмени у певних галузях спорту. Наприклад, легкоатлети, паверліфтери, потім футболісти, баскетболісти, волейболісти, гандболісти. До речі, неправильні фізичні навантаження також можуть включати в себе вживання допінгу або певних добавок чи стероїдів, якими зазвичай балуються наші спортсмени.